З нами на прямому зв'язку Вадим Пристайко, міністр закордонних справ України у 2019-2020 роках, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії у 2020-2023 роках, глава місії України при НАТО у 2017-2019 роках. Пане Вадиме, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава. Дуже дякую, що запросили.
Пане Вадиме, я не знаю, чи ви чули розмову з нашим попереднім гостем, ми безпосередньо спілкувалися з майором ЗСУ, і він дуже так, знаєте, висловив свою оцінку, таку критичну угоди про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами. Сказав, ну, що з гопніками працювати не можна. Процитую, це не дуже дипломатично, але є і така думка, бо зазвичай остання аналітика, яка є, що всі цю угоду хвалять, кажуть, що вона хороша, хоча там немає прямих гарантій безпеки. Але от є і така думка. Цікаво почути, як ви вважаєте, яку ви дасте оцінку угоді про корисні мінерали, хоча немає повного тексту, але принаймні з того, що ми знаємо.
Ви знаєте, я почув слова військового вашого попереднього, він якраз дуже так по-військовому і, в принципі, прямолінійний. Я розумію його настрій, тому що насправді ця угода подавалась нам з самого початку як ціна за гарантії безпеки. Правда? Вона була в умовній формі своїй в плані перемоги, яку презентував президент Зеленський, один із п'яти всього пунктів. І, очевидно, не побачити в кінці кінців нічого про гарантії безпеки в ній – це неприємно, це дійсно схоже як на втрачену можливість. Але, з іншого боку, ми зараз з вами намагаємося вирішити або закрити, скажімо, питання те, щоб Сполучені Штати залишались з нами. І, в принципі, всі сили українського уряду, і не тільки уряду, кинуті на те, щоб утримати цей фокус уваги. А ми з вами бачимо, як у цій адміністрації скаче фокус уваги по всьому світу і не завжди успішно. Що стосується, в принципі, теорії, то, безумовно, нам з вами потрібно взаємодіяти в економічній сфері, нам потрібно показати, яким чином ми будемо відновлювати, звідки беруться гроші. Можливо, непогана ідея збирати в якомусь одному фонді, ця ідея вже обговорювалася раніше. Єдине, що останнє, що можу сказати, що, ну, знаєте, це доволі ризикована гра. І схоже, що вона завершилась успішно, тому що Росія, як ви пам'ятаєте, одразу запропонувала свої пропозиції по розробці корисних копалин як в Сибіру, так і, що було дуже небезпечно, на окупованій території. Що не менше зараз, мені здається, нам в ці підводні каміння вдалося обійти.
Пане Вадиме, а як ви вважаєте, от якщо ми говоримо про те, щоб залишилися Сполучені Штати Америки разом з нами, ну є різні сигнали від їхньої команди, від команди Дональда Трампа, і про те, що уривається терпець, і про те, що треба вже нарешті нам сісти за стіл переговорів з Росією, і про те, що Трамп може покинути це все, йому це надоїсть. Як ви вважаєте, все-таки американський президент не покине, не візьму в дужки, чи покине, якщо не буде результату? Ну, я наскільки розумію, зараз дали ще один люфт найближчі 100 днів, за словами Ді Венса.
Всього 100 днів ми дивимося, хто такий Трамп 2.0. Ми можемо з вами порівняти з тим, хто був Трамп 1.0. І дійсно під час його попереднього терміну були випадки, коли, наприклад, з Північної Кореї, не досягши успіху, було оголошено, що все нормально, все майже досягнуто, і інтерес втратився до цієї проблеми у адміністрації Сполучених Штатів. Наше завдання, щоб цього не було. Якщо відповідати прямо на ваше запитання, ну, на превеликий жаль, може вийти з переговорів. Або, може, ми залишимо їх в переговорах, і мені здається, що то, що зараз відбувається, це якраз... Я не поділяю думку глядачів українських, які кажуть про те, що нарешті американська адміністрація почала нас розуміти краще. Ні, боюсь, не так все просто. Саме так вони не стали російську розуміти краще позицію. Вони взагалом почали розуміти, що світ складається трошки більш складно, ніж уявляв собі президент Трамп і всі, хто його оточує, що не менше найближче коло. З цього треба зробити наступний висновок. Якщо ми будемо грати, якщо на нашій стороні будуть залишатись партнери, які допомагають нам, знаєте, бути більше, ніж ми самі по собі, прийдеться адміністрації Сполучених Штатів з цим рахуватися. В кінці кінців, те, що Україна пропонує, це вирішення багатьох проблем в світі набагато. Я не думаю, що адміністрація, яка б вона не була, зараз не розуміла цього також.
Ну, але бачите, нам кажуть знайти з Росією золоту середину, знайти порозуміння. А як можливо знайти порозуміння з тим, хто хоче знищити нашу державність? А ми що? Ну я просто не до кінця розумію, пане Пристайко, як працює тоді цей світ дипломатії, коли є очевидні речі. Тебе хочуть вбити, а ти кажеш, ну давай домовляйся з ним. Ага, не хочеш, щоб тебе вбивали, ну давай віддай руку і ногу.
Знаєте, приблизно так само писав колись прем'єр-міністр Черчилль, що вести переговори з тігром, який тримає твою голову в своїй пащі, оце не має ніякого сенсу. І все це теж здорово сказано, але людям, у яких сильне відчуття справедливості і загострене почуття, знаєте, несправедливості якраз не слід йти в дипломатію, тому що, на превеликий жаль, це все несправедливо, це все неправильно, те, що ми з вами вимушені просто, знаєте, умоляти, щоб наші партнери стали з нами. Ми їм розповідаємо, дивіться, як ми з вами багато чого досягли. Ми не те, що за 3 дні не дозволили, 3 роки вони нічого не можуть зробити. Залиштесь з нами, ви інвестували так багато. Ми захищаємо разом з вами і наші принципи, заради які допомогли вам стати такою великою країною і великим заходом, яким ви є. І це робота, яка не припиняється. Нам не можна з вами розслаблятись, піддаватись на емоції, як би вони у нас, ця несправедливість, аж кипіла б в голові.
Тут я ще хотіла з вами обговорити інтерв'ю Трампа для ABC. Він, зокрема, сказав про те, що Диктатор Росії його поважає і готовий зупинити війну. На думку Трампа, Путін напав на Україну у 22-му році через те, що той побачив ганебний вихід військ з Сполучених Штатів Америки з Афганістану. І є матеріал The Times, які кажуть про те, що Трамп боїться повторення ганьби, яка сталася з його країною в Афганістані, тому не буде залишати Україну до кінця. Якщо раніше була позиція Білого дому «будемо з Україною стільки, скільки потрібно», то зараз до кінця мається на увазі про те, що готові буде продавати нам озброєння, ділитися розвідданими, але, напевно, на даному етапі поки не більше. Пане Пристайко, на вашу думку, наскільки цей фактор Афганістану впливає зараз на ведення зовнішньої політики американським президентом і як він огукується нашій державі?
Безумовно, внутрішня політика – це є основа всіх дій, всіх президентів. Зовнішня – це тільки продовження. Ми з вами пам'ятаємо, що американська армія не зазнала поразки у В'єтнамі, але мала вийти. В тому самому контексті і, умовно кажучи, радянська армія не зазнала поразки в Афганістані, але вимушена була вийти. Якщо ми чітко усвідомлюємо, якими є страхи адміністрації, персонально Трампа, і які речі, які б його зміцнили, його думку, допомагати нам, ну, вибачте це слово, на цьому треба грати. І показувати, що ми не є Афганістан. Ми не просто країна, яка тримається на зовнішній підтримці, як тільки підтримка вийшла, вона розсипалась. Ні, ми самі воюємо, у нас немає солдатів, на жаль, іноземних, нам вони потрібні, але їх, на жаль, немає. І те, що ми досягли, це тому, що ми заплатили за це своєю кров'ю. Всього, що треба нашим західним партнерам, дати не кров, а всього-навсього гроші, які вони до того ж самі друкують. Я не думаю, що це така величезна жертва, на яку вони до цього часу йшли і не могли б іти далі.
А на вашу думку, чому американський президент заявив про те, що нібито Україна готова відмовитися від тимчасово окупованого Криму? Чому згадали в цьому контексті долю українського півострову, пане Пристайко, як ви вважаєте?
Ви пам'ятаєте, що такий персонаж, як Віткофф, їздив і розповідав потім про те, що ключовою проблемою є 5 регіонів. Він не всі зміг згадати, ну, Бог з ним, ми теж не всі з вами знаємо 50 штатів Сполучених Штатів. Але він вірить і він приносить цю інформацію, яку йому заливають в голову в Москві, що якщо відмовитися від території, то далі все. Але ми з вами проходили це не тільки протягом цієї війни та 15 років війни, ні. Ми проходили все своє життя. Це так не працює. І Сполучені Штати це теж мають знати. Наша позиція принципова, яку ми заявили, що ми не визнаємо ніяких змін, вона має залишатись такою, як є. От ми маємо, знаєте, як папуга про це постійно говорити, нагадувати про те, що інакше не може бути. Є агресор, є жертва. Жертві треба допомогти, якими в тебе не були б економічні складнощі, внутрішні потрясіння. Єдине, що ми з вами теж маємо бути реалістами і визнавати, що зараз фізичної військової сили у нас не вистачає, але цей план завжди у нас має бути на столі.
Рубіо про це сказав, що зараз Росія не має шансів повністю захопити Україну, Україна не має шансів вийти на кордони хоча б 2014 року. Треба якось домовлятися. Тож, пане Пристайко, в цьому контексті в мене до вас таке, напевно, доволі провокативне запитання. Чи зараз дипломатія має більше шансів завершити війну, ніж ситуація на полі бою? Як ви бачите?
Знаєте, завжди легко говорити про чиюсь іншу територію, про чужі проблеми, і сидячи в безпечному Вашингтоні, будучи найбільше на землі потугою військовою, казати, ну, бачите, треба бути реалістами, у них немає сили, і треба шукати дипломатичні варіанти. Я просто як дипломат з 30-річним досвідом можу сказати, що дипломати не завершують війни. Дипломати корисні для того, щоб зафіксувати результати завершення, і якщо можна, якось, знаєте, замазати особливу вже якусь несправедливість, їх обкатавши якісь слова такі, які будуть сприйняті. Але є і функція іншої дипломатії – це можливість закласти на майбутнє якісь можливості повернутися до вирішення проблем, можливо, не такими страшними жертвами. От в цьому невеличкому фрагменті і є, знаєте, майстерність дипломата. Я сподіваюся, що теперішня команда переговорна це усвідомлює, українська в першу чергу, і буде з допомогою західних партнерів, що менше європейських, зможе переконати американську, продовжити те, що ми з вами робили весь цей час, і шукати більш ефективний вихід, ніж той, який зараз пропонується адміністрацією. Все віддати, і чомусь магічно Росія має стати задоволена і відчепитися від України.
І взагалі більше не починати ніяких війн, і жити собі спокійно, їсти ікру, пити горілку, і все в них має бути добре.
Так, як вони робили сотні років до цього.
Ми вже згадали про... Ми безпосередньо говорили про Росію під час нашої розмови з паном Пристайком. Тож, пане Пристайко, тут є таке ще питання. Скільки ще перемир'їв буде оголошувати Путін і що він хоче цим показати від нашої аудиторії?
Ви знаєте, я колись мав честь вести мінські переговори, другі, ще не менше, і пам'ятаю, що 15 січня 2015 року з 0 годин 0 хвилин починалось перше перемир'я. Можна порахувати ровно 10 років, навіть трошки більше. І якщо я не помиляюсь, таких перемир'я було вже десятка три. Росія завжди їх використовувала, коли їм треба, і теперішня пропозиція, вона абсолютно в тому ж самому ряду лежить. Вони хочуть зафіксувати і забезпечити себе, знаєте, від неприємних сюрпризів під час святкування 8-9 травня. І помітьте, наскільки вони тонко і філігранно це роблять. Не 9 травня, а 8-9 травня. Розуміючи, що ми з вами визнаємо, що 8 травня – це перемога над нацистською Німеччиною. І наші партнери, наші союзники, наші друзі визнають. І вони розуміють, що українська влада не піде на будь-які кроки, тому що це для нас теж свята дата. Ми всі спільно перемогли нацизм. В принципі, цей перемир'я треба користуватися. І нам треба користуватись кожний раз. Те, що воно не завжди утримується, ну, що не менше в цей час менше вбито буде втрачено українське життя.
Але, на вашу думку, це хтось надоумив Путіна, чи це маю на увазі, тому що є така версія, що це прохання Китаю, тому що китайський лідер має бути присутній на параді.
Повірте мені, жодна країна не хоче ризикувати іноземними гостями. Але ви пам'ятаєте, коли у нас був з вами в Україні тут генеральний секретар ООН, Росія вирішила, що це нормальний час для того, щоб бомбардувати Київ також. І так само в Одесі, коли у нас були гості. Тобто не до всіх доходить цивілізація, дехто навпаки поводить себе доволі провокативно. От ми з вами намагаємось будувати цивілізоване суспільство, Росія – ні. Ми підтримуємося, дотримуємося яких правил. Як би боляче не було, як би нам не хотілося, щоб пару наших дронів з'явились над небом, над Червоною площею, коли там проходять чергові російські аналоговнєти. Це було б дійсно дуже показово. Але ми розуміємо, що є правила, за які треба стримати себе, свої емоції і грати по цих правилах заради наших власної вигоди. Наша вигода – продемонструвати, що ми теж договороздатний країна, партнер, який прямує до миру, а не до ескалації.
Лавров, коментуючи це запропоноване перемир'я, сказав, що це перший крок до прямих переговорів з Україною. Раніше Пєсков подякував Америці за зусилля досягти миру, але сказав, що це стосується України та Росії, і між Україною і Росією мають вестися переговори. Тож, пане Пристайко, зовсім нещодавно Росія взагалі казала, що наша влада нелегітимна, незаконна і взагалі треба її знищити і поставити нормальну владу. А зараз вже готові до прямих переговорів. Так що помінялося?
Ну, по-перше, ми з вами продемонстрували, що ми тримаємося як суспільство. Ми тримаємось як ієрархічна система влади, яка, знаєте, всі наші міністерства, відомства, президент, глава уряду, глава Верховної Ради, всі наші структури військові, ми існуємо, як би вони не хотіли. І рано чи пізно їм приходить з цим рахуватись. Оце, знаєте, байка про те, що Україна не діюча держава і що віддайте нам її, ми наведемо порядок, воно просто не спрацювало. З іншого боку, треба визнати, що вони намагаються намацати слабкі, слабкі ділянки. Раніше вони говорили це, потім вони говорили, ну, згадайте навіть з часів президента Порошенка, це ж все було, що ви прийшли до влади в результаті незаконного цього заколоту на Майдані, є єдиний легітимний президент, це не спрацювало. Потім вони розраховували, що новий президент з російськомовного Сходу і людина не політична, так як Зеленський, стане більш слухняним до їх вимог. Вони просто не розуміють, що питання не в прізвищі президента, питання в Україні. То вони намагались, пам'ятаєте, казати, що єдиний легітимний залишився Стефанчук, глава Верховної Ради. Але кожен раз наша спільна позиція українська тверда, вона примушує їх шукати інші варіанти. Нам просто треба продовжувати це робити і робити те, що ми робимо, не звертаючи увагу на їх спроби, аналізуючи, розуміючи, але роблячи те, що ми робимо.
Дивіться, тут же, якщо говорити про те, як Росія обростає союзниками, спочатку були іранські шахеди, потім озброєння від Ірану, потім у нас появилися військові з КНДР на Курщині, які допомогли Второї армії міра звільнити, як вони кажуть, освободіть свою територію.
І тепер ми бачимо, що є ще й військові з Китаю. І отут, пане Пристайко, питання таке, напевно, доволі глобальне. Чому авторитарні режими так об'єднуються і, по суті, десь підсилюють одне одного, щоб вижити, коли демократи такі нерішучі? Бо коаліція охочих вже зараз це питання зійшло з уст європейських лідерів.
Знаєте, мені більше подобалась коаліція рішучих, але ви праві, вона скоріше коаліція охочих. Ну і, в принципі, англійською мовою Coalition of the Willing вона більше відповідає. Але ми з вами сподівалися, правда, що вони будуть не тільки охочими, але й рішучими.
Так.
Ну, ви знаєте, я навіть читав дослідження, яке говорить про те, що демократії взагалі схильні не воювати, але диктатури схильні воювати. І, в принципі, це після Другої світової війни була ідея вся і Сполучених Штатів, зокрема, спробувати насадити цей демократичний стиль управління в Європі. А потім, коли це продемонстрував свій успіх, ця демократія пішла далі по світу гуляти. І дехто навіть подумав, що історія завершилась, всі демократи, всі країни стануть демократичними ліберальними державами. Але ні, не всі готові до таких змін, до такої форми правління людської. Ну, треба визнати, що для мобілізації зусиль ведення війни диктатури більш прийнятні, для більш стратегічного розвитку торгівлі, розкриття потенціалу кожної людини більше потрібна демократія. Ну, ми з вами хочемо вижити на дуже короткому терміні, яким русські нам не дають, розуміючи, що на довгому терміні ми з нашими партнерами, з нашим баченням нашого розвитку як демократичної країни відколимось, і більше вони нас ніколи не достануть. Це наша мрія і наша мета. Саме заради цього, коротко кажучи, ми з вами збирали вступати і намагаємося вступити в ЄС і в НАТО. Не все нам вдалося, нікого крім себе винити ми в цьому не можемо, але просто треба триматися і рухатись в ту сторону, де ми вважаємо більш справедливий і, чесно кажучи, ефективний метод управління державою, яким є демократія.
А як ви вважаєте, коаліція охочих-рішучих запрацює? Чи це вже все? Чи це вже минуле?
Знаєте, півтора роки тому я сказав, що, напевно, при катастрофічному розвитку війни ми будемо бачити перших це британських солдат у нас на території. Я трошки помилився, французи вийшли вперед в свої пропозиції, але до цього часу немає ні британських, ні французьких. Незважаючи на те, що це здавалось півтора роки тому неможливим, я все ще вірю, що якщо нам буде критично потрібна допомога, реальне слово критичне тут, то ми побачимо поруч з нами і британських, і французьких, і всіх інших, хто нам може допомогти. До цього часу оці переговори, вони стримують наших союзників, які думають, ну, може, дійсно американці якось переконають росіян, і не прийдеться посилати. Тому що знову повертаємося до вашого попереднього питання. Демократіям дуже складно пояснити своїм громадянам, чому ризикувати життям своїх батьків, сестер, братів, не знаю, і так далі. Це тільки диктатури кидають в цю м'ясорубку кого завгодно.
Пане Вадиме, речниця Держдепу сказала про те, що американці ніби і не відмовляються від участі в переговорах, підтримують переговори між Україною і Росією, але не будуть брати такої активної участі, тобто не будуть їздити по континентах і спілкуватися по країнах і спілкуватися з одною і з другою стороною. То як ви вважаєте, чого чекати нам далі? Так, з однієї сторони, переговори стримують європейських партнерів для того, щоб нам допомогти завершити цю несправедливу війну проти нашої держави. З іншої сторони, американці далі сподіваються на хорошого Путіна, який послухає Трампа. І що буде далі? Чого нам чекати? Чи можете дати прогноз або підготувати нас?
Шматочок історії для тих в Вашингтоні, хто не уважно читав 14, що відбувалося в 2014 році. Перше засідання ще до нормандійської зустрічі на святкуванні висадки союзників Нормандії була в Швейцарії. От там якраз був представник Сполучених Штатів. Далі Сполучені Штати вийшли з переговорів, залишивши нас вирішувати цю проблему разом з німцями і французами. І при всій любві і повазі до наших французько-німецьких партнерів треба визнати, що цей процес не привів ні до чого, як до активної фази війни, яку ми з вами зараз третій рік переживаємо. Якщо б була б можливість їм нагадати це і розкласти знову, щоб вони не повторювали цю помилку і не призводили до підвищення ескалації до взагалі катастрофічних наслідків, про які говорила попередня адміністрація Байдена, тобто це ядерний Армагеддон, який завжди стримував від того, щоб реально нам допомогти перемогти Росію. От якщо нам вдасться це їм нагадати, пояснити, як завгодно це назвіть, то вони мають зрозуміти, що їх участь зараз не те, що потрібна, необхідна. Без цього ефекту не буде.
Пане Вадиме, я вам дякую за ваш час. Я дякую, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякую за ваш аналіз і вашу роботу. Нагадаю, з нами був Вадим Пристайко, міністр закордонних справ України у 19-20 році, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії у 20-23 році, глава місії України при НАТО у 17-19 році. Пане Вадиме, я вам кажу до зустрічі в наступних ефірах. Бажаю спокійного вечора, спокійних вихідних і нехай горить на Росії.
Дякую вам.